І так, усім доброго дня, мої дорогі друзі, з вами я, Олег Федоренко. Я нарешті <laughs> зміг записати наступне відео. Просто, розумієте, суть у тому, що то я захворів, то робота, у мене просто реально не було часу. І сьогодні я хотів би вам розповісти про те, як я трішки облажався з покупкою манги. <laughs> Якщо це можна так назвати. Взагалі, я обожнюю це аніме, по якій, а, точніше, манга спочатку виходить, потім по ній аніме. Але все ж таки я купив One Piece і Берсерк. Суть у тому, що це піратська манга про піратську сагу з назвою а, тих, хто публікує їх, а, видає. Також а, піратська Єхопринт. <laughs> Е, да, дивно трішки виходить, але я останнім часом дуже став фанатіти від е, такого феномена, як One Piece. В особливості те, що воно стало самим популярним телешоу за дві тисячі двадцять другий рік, обігнавши такі великі серіали, як Гра престолів, Ходячі мерці, які там ще були. Скажімо так, дуже багато крутих телешоу, але це вперше, коли аніме взагалі стало на перше місце серед всіх телешоу. А, а Теорія Великого Вибуху. Надіюсь, правильно я переклав на українську. Що ж, а, що я хочу сказати. Я дуже був невдоволений, тому що я... Почнемо з того, що я дуже зрадів, що вийшла нарешті на українській мові печатна копія One Piece. Я одразу її побачив і такий, блін, круто. Не почав ні в чому розбиратися, купив. Потім я почав їх гуглити, і було лі лише декілька постів, в яких було сказано про те, що вони без дозволу перекладачів роблять от таке от печатне видання. Що ж, по-перше, хочу сказати от що. Манга ось так от не публікується, якщо що. <laughs> Я не знаю, що за дивне рішення тут було прийнято, але ось такий от прикол вони вирішили зробити, так ще й в обоїх сторонах, так ще й на всіх своїх печатних виданнях. Серйозно?
Я розумію, можливо, ви трішки це не чули, а й-, але показали, що воно як будто вже починає рватись. <laughs> Я його тільки-тільки придбав. Просто для зрівняння я взяв ось офіційну мангу, яка видається в Україні, «Шлях до мого господаря». Можливо, ми ще зробимо огляд на нього. Ось так от публікується манга. Ось так. Ось так. Ну явно не ось так. <laughs> Коротше, дивна якась шняга з цим всім. One Piece, хто до сих пір не в курсі, дуже крута манга, дуже круте аніме. Так, воно трішечки-трішечки довго йде, але все ж таки, подивившись одного разу, ви зрозумієте чому. Воно не має майже філерів. Так, є багато згадування того, що було раніше в серіях, але все ж таки... Ай, те відчуття, коли подумав, що зараз якась тривога знову, а тут в гомофон хтось кричить, що продається картопля. Таке також буває. В ній дуже заплутана історія, тому якщо вас лякає лише а, довжина самого One Piece в тисячу п'ятдесят три серії, здається, на даний момент, не переживайте, вам дуже сподобається. Це, мабуть, навіть єдиний фактор, чому люди думають не дивитися One Piece. Вам реально дуже сподобається. Так що ж, що по манзі? Почнемо з того, що ні на якій із сторінок не забраний перекладач. Самі бачите, ось український переклад It's me тисяча дев'ятсот вісімдесят сім, у якого, між іншим, питали з приводу того, чи давали ви взагалі дозвіл на публікацію. А вже ж ні. А вже ж навіть не питали у нього, але воно є. One Piece те ж саме, але тут ю ей аніме крапка орг крапка ю а. Я почитав, перепрочитав абсолютно все, там нічого абсолютно не відредактовано. Є багато помилок, так як перекладалися вони достатньо давно. І Берсерк також дуже-дуже класна історія, дуже така темна. Чесне слово, я не знаю, як мені <laughs> зробити нормальний огляд. Якщо хочете, я можу зробити нормальне, нормальне відео а, з приводу самих анім, аніме по Берсерку, аніме по Ван Пісу. Зараз я оглядаю саме мангу, тому що вона реально виглядає Ну, як будто краска в принтері просто почала закінчуватися на берсерк, і вони продовжували її робити. Реально, вона мала бути якась темніша чи що. Тому ось такі от справи. Я дуже жалкую, що я їх купив, але в якості компенсації за те, що оця от манга піратська, видно, вони положили дві закладочки. Ой, точніше, в кожній, в кожному томі було по одній закладочці по цій манзі. Да, це круто, але це звичайний картон. А також фотокартки. Вау! Вау! Дивіться, які картиночки. Вау! Берсерк ось чине свою ручку. Голий персонаж, краще цього не показувати. Вау, One Piece! One Piece! Ще більше One Piece. Ще один One Piece. Звісно, до цього моменту ще дуже-дуже далеко. Це все ж таки два перших тома, тому я не, не розумію приколу просто взяти арт, не, роз, не розібравшись і... Вот що мені робити з цими картками, я не знаю. <laughs> Для чого вони мені? Зроблю якийсь фотоальбом, в якому буду колекціонувати оці от картки, чи що? Це дуже і дуже дивно. Просто скажу, що я трішки облажався з цим. Потрібно було ось для вас, друзі, приклад. Спочатку розберіть, купуєте ви офіційне видання чи ні. <laughs> Тому що російське видання я купувати не хочу. Я, оце от принципіально. Так, я знаю, що воно офіційне, я знаю, що воно продається в Україні, але я принципіально хотів на українській мові. Тому... Ех, що ж, буду, видно, я збирати сталевого алхіміка, який, між іншим, продається офіційно і, і ліцензовано. Дуже-дуже прикро мені. Але що маю, то маю. Те ж саме, між іншим, було, коли я купив е, мангу по Genshin Impact. Е, я пам'ятаю, що на сайті Pulsar, здається, я купив, і там був такий, як Rice Manga. Тоді мені також ніхто не пояснював. Так, я люблю, я хочу збирати мангу. Але так виходить, що я не розбираюся, де брати офіційних перекладачів.
Точніше, офіційних е, ліцензованих людей, які видають мангу в Україні на українській мові. Я знаю таких небагато, ось, наприклад, той же самий «Шлях домогосподаря» робив Мальопус. Дуже вам дякую, тому що видання дійсно круте. Друзі, будь ласка, накидайте мені в коментарях під цим відео, хто взагалі видає мангу на українській мові ліцензовано. <laughs> Тому що я реально не, не розуміюсь в цьому, але сподіваюся, що ви будете в цьому, зможете в цьому розбиратись, будете бачити і одразу, будь ласка, перевіряйте, щоб не облажатись так же само, як і я. Дякую, друзі, за перегляд. Вибачте, що у мене такий е, трішки говор, е, просто <laughs> хто розуміє, що таке Вінниця, він зрозуміє. Так я розмовляю взагалі в реальному житті. Я реально стараюсь. Стараюсь, щоб вам було зрозуміло, що я стараюсь розповісти. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Надіюсь, що я зможу вам давати більше такого от контенту. Тому так, всім па-па.